Має багато е, корисних речовин, е, білок, який так необхідний жінкам.
От якраз для мене. З чого ми почнемо?
Ну, в першу чергу ми почнемо з того, що нам потрібно порізати цибулю і замаринувати.
Це, е, давайте, моя справа. Я буду різати цибульку. Заберу вас так, а ви будете робити.
Ну, цибулю не обов'язково, щоб її було багато, це за смаком. Хто скільки любить, можна небагато.
Ми кільцями робимо.
Ми ріжемо її пополам і півкільцями тоненько нарізаємо для того, щоб мали можливість замаринувати. Для цього ми беремо оцет, наливаємо, потім ми сюди візьмемо цибулю і зальємо кип'ятком для того, щоб вона замаринувалася.
А ви? Угу. От поки я нарізаю, ви мені скажіть, жінка-кар'єрістка, це про вас?
Я би не сказала, що я кар'єристка, я би більше сказала успішна жінка.
От розкажіть, е, сама перша ваша робота і до сьогоднішнього дня.
Ну, починала я після університету, я влаштувалася, я була викладачем.
Угу.
Я була викладачем інформатики е, в училищі. Ну і е, після цього викладачем інформатики в школі, в другій школі я працювала.
Угу.
Е, потім працювала в господарському суді, але в мене не, немає юридичної освіти, я працювала в інформаційному центрі.
Ух ти.
Ось ми маринуємо цибулю, давайте ми візьмемо укріп. Е, після цього так склалися обставини, що я пробувала власний бізнес, речовий ринок.
Угу.
Це була торгівля. А далі займалася рекламою, піаром. І після цього вже влаштувалася в ес ве, до речі, на піар-менеджера. І так, згодом стала заступником власника і потім виконавчим директором.
А от скажіть, е, важко бути е, директором, е, жінкою-директором, коли стільки е, працівників? В С В скільки зараз працівників?
Ну, порядка двохсот працівників, але не важко.
Загалом? Угу.
Не важко, коли ти любиш свою роботу. Ніяка робота не буде ніколи важка, і ти її не будеш сприймати як роботу, якщо ти її любиш.
Угу.
Для мене робота – це, ну, більше як задоволення, відпочинок. Я просто насолоджуюсь тим, що я працюю.
Да.